В Біблії взагалі дуже багато, особливо в Новому Завіті, дуже багато текстів, які говорять про страждання. Взагалі сам Ісус сказав, пам'ятаєш, ви будете страждати, в світі ви зазнаєте страждань, але Він сказав, але не бійтесь, бо я світ переміг. Ісус одразу говорив про те, що у нас будуть страждання. Апостол Петро говорив, не лякайтесь, любі мої, коли впадаєте в різні випробування. Біблія закликає не лякатись випробувань. Біблія каже, що випробування – це щось нормальне в нашому житті. Труднощі і навіть страждання – це щось нормальне в нашому житті. Я знаю, що багато людей хотіли б уникнути страждань і труднощів. І логічно, я б теж їх хотів уникнути. Але коли ми туди попадаємо, нам важливо розуміти, що Біблія не заохочує нас втікати від них. А Біблія заохочує нас і говорить нам, як правильно з ними стикатися. І ось це дуже важливо.